Давайте все ж таки поговоримо про е, причини, чому ж сьогодні він наважився на особисту зустріч із Путіним. Олег Постернак, політтехнолог, зараз на зв'язку зі студією Київ двадцять чотири. Пане Олеже, вечір добрий вам.
Вітаю.
Отже, Сполучені Штати Америки впродовж останніх півроку і більше неодноразово говорили про поступки сторін, болісні, але на Алясці Трамп хоче м, на догоду Путіну, ймовірно, зайнятися все ж таки е, малюванням на карті. Це та Ялта-два, якої так очікував Путін. Чому сьогодні Трамп погодився не на телефонну розмову, а на особисту зустріч, з якої без результатів вийти для нього дуже невигідно?
Ну, таке враження, безумовно, існує. І його присутність в світовій громадськості, особливо на європейському континенті, змушує діяти. Діяти українську сторону, яка а, намагається уникнути такого сценарію. Да, існує момент, що Зеленський може бути на Алясці, як передають багато американських медіа. А, крім того, Трамп звірив з Ді Венсом годинники з лідерами шести європейських країн і Єврокомісією за два дня до зустрічі на Алясці в середу в, на онлайн-конференції. Тому певне сподівання, певне сподівання на корекцію оцього очікування, яке безумовно присутнє зараз і об'єктивно ще й надихається комунікацією Трампа, яка дуже ексцентрична, має щоденну різну еволюцію, то, безумовно, є якісь сподівання на те, що вдасться знову Трампа навернути на шлях логіки і раціоналізму. Тим, тим не менш, якщо розписувати цю зустріч, то у Трампа величезні очікування для неї. Він дійсно хоче припинення війни. Проблема в тому, що він може погодитися на припинення цієї війни, бойових дій, а за рахунок більш болісного компромісу для України. Якщо ви от перед нашою розмовою ви дуже влучно процитували з приводу фрази Трампа, що він не розуміє, чому у Зеленського є дозвіл на війну, а немає дозволу на обмін територіями. Ви ж зрозуміли, що це почалась знову критика українського президента. Це те, що ми, те, що ми багато чули в квітні, в березні, в кінці лютого тощо.
Безумовно.
А це що означає? А те, що Україна донесла позицію, що Конституція України дає відповідь на потенційні територіальні компроміси, які Трамп креслить з, в нагоді отримати результат від саміту на Алясці. І Україна єдине поки що успішно, що робить, ми протистоя... намагаємося формувати альтернативні сценарії разом з європейцями і тим самим створюючи поле для тиску на американську позицію в переддень зустрічі з Трампом.
Дивіться, Інститут вивчення війни водночас сьогодні наголошує на тому, що м, оточення близьке Путіна неодноразово наголошувало, що будь-якої зміни позиції порівняно з дві тисячі двадцять другим роком не буде. І виглядає так, що Путін зараз має нагоду з цим усім своїм попереднім баченням поїхати до США і вже на особистій зустрічі переконувати Трампа, що це Україна не хоче миру. Ну ось в мене така чудова пропозиція. І ще якісь вигідні, напевно, ідеї, як можна співпрацювати зі Сполученими Штатами. І ще там, напевно, якісь натяки стосовно Китаю, що тут баланс теж буде витримано для того, щоб США не були в якійсь програшній позиції. Ну, словом, як, з якимись своїми печеньками, так би мовити, він туди поїде. А що буде після того, коли дійсно Трамп повірить, що миру не хочуть європейці на своєму континенті і Україна, яка чомусь має дозвіл вбивати ай-яй-яй ворогів?
Дивіться, тут справа не лише в оцих деталях розуміння позиції Трампа. Незважаючи, що ми можемо сприймати Трампа як людину ексцентричну, яка іноді плутає, куди йому треба їхати, це правда. Іноді він також, як людина вже літня, може обмовлюватися, але не, не в цьому зараз питання. Проблема, питання в тому, що в свій час ми передали вирішення російсько-українського питання на аутсорс Сполученим Штатам Америки. Роздумати, що США будуть адвокувати позицію України, було з самого початку необачно, неправильно і непрофесійно. Трамп отримує на Алясці можливість вмонтувати російсько-українське питання як частину свого реалізації свого американського інтересу, не більше. Йому не повинна було б цікавити доля України. Можливо, він це робить з розрахунку, що не хоче поступатися своїми впливом в Східній Європі. Можливо, він розуміє, що у нього дійсно є певні зобов'язання перед НАТО і європейськими країнами, адже з Є С він підписав торгівельну угоду, його б не хотілося дуже вигідну, яка в тисячу разів на користь американцям, ніж європейцям, і йому б не хотілося зсувати зараз оці, оці процеси в більш конфліктний сценарій. І зрозуміло, що Трампу дуже потрібен цей міст з Росією для врівноваження е- його відносин з Китаєм і в перспективі переходу до ключового напрямку свого зовнішньополітичного курсу – обмеження впливу Китаю. Йому для цього потрібна Індія, яка більш-менш лояльна до США, йому для цього потрібно розрив в рамках азійської спільноти, КРІНК, да, Китаю, Північної Кореї, Росії і ем, е, Ірану. І йому потрібна хоча б е, якась лояльність чи нейтралітет Росії в його антикитайських ідеях, напрямках і політиці. І плюс е, можливість для відкриття для американських товарів російського ринку, спільні арктичні проекти, зокрема через цей Аляска. До речі, мені дуже сподобалося, як Financial Times написала, чому саме Аляска, зустріч, місце зустрічі, яке змінити не можна. Бо Аляска легко передавалася в свій час там між Росією і США, тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік Аляска була продана Російською імперією Олександра Другого американцям за сім і два мільйона доларів. Цим самим навіть тут Путін хоче сказати, що землі території рухаються легко заради політичних цілей, заради комерції, заради торгівлі. І це підоснова до того, що Україну підводять до якогось болісного, важкого і абсолютно фантастичного з точки зору української конституції територіального компромісу. Тут же навіть на символічно-історичному рівні це вже поступка Путіна, який обожнює оці історичні паралелі. І бачите, що Трамп навіть згадав Гітлера, Наполеона, проти яких росіяни воювали, і начебто жодний, жодний раз росіяни не в війнах не перемагали. Треба Трампу провести все ж таки лекцію. Росія програвала війни, і Кримську війну Британії, Туреччині, Франції програла, і Японії програла в тисяча дев'ятсот п'ятому році, і пішла на дуже невигідний Портсмутський мир, заключений, до речі, на території США. І багато інших воєнних локальних сутичок від Чечні до Афганістану, які навряд чи Росії могли б подарувати оцю омріяну вендетту чи славу, тріумф, про який Путін мріє зараз, безумовно, завдяки Трампу.
Пане Олеже, згаданий вами Financial Times також пише про те, що Путін тактично вже е, отримав певну перемогу, отримавши запрошення у Сполучені Штати Америки. З дві тисячі сьомого він там не був. Таким чином вийшов з ізоляції і, мовляв, байдуже, що буде після зустрічі. Її Дональд Трамп називає вже сьогодні пробною, але для а, Путіна м, це квиток знову в дипломатичний світ на найвищому рівні.
Абсолютно точно. Мало того, дозвольте мені додати одну думку, від якої не є приємним факт спостереження за цією зустріччю. Особистий саміт – це ж не просто лише телефонна розмова тепер. Це факт зустрічі Трампа і Путіна, це злам всієї парадигми системи міжнародних відносин, яка існувала раніше. Це я не уявляю, як на початку сорок п'ятого року з Гітлером проводили зустрічі на території, наприклад, Шотландії або в іншій місцевості, яка належала до антигітлерівської коаліції. Тому факт зустрічі Трампа і Путіна – це фактично нова реальність, в якій агресор, воєнний злочинець, масовий вбивця ем, отримує поважний протокольний міжнародний прийом. І це повернення, чи точніше оновлення системи міжнародних відносин, в якій панує не лише вже не сила права, як раніше, до якого ми звикли всю другу половину там двадцятого, початку двадцять першого століття, а право сили. І це є найбільш небезпечний фактор, вікно Овертона, хочете, яке відкриває для всіх потенційних великих держав жагу е, кровавого перерозподілу кордонів і політичної карти світу. Я вже мовчу про Китай, який мріє про Тайвань, я мовчу про е, локальні війни, про Ізраїль, який фактично вже окуповує сектор Газу, хоча раніше, там років десять назад, подібна фраза викликала би просто жахливий міжнародний скандал. Зараз ні. Російсько-українська війна повністю зняла оцю пелену важливості міжнародного права, який залишався тривалий час, яке залишалось тривалий час, можливо, найбільш зруч... важливим інструментом для того, щоб в цю трясовину не скотитися. Ця зустріч Трампа-Путіна робить без зупи... робить неповернення вже в колишню цю систему, да, умовно Ялтинсько-Потсдамську систему міжнародних відносин, і фактично формує новий стиль дипломатії. Виявляється, з масовим вбивцею можна зустрічатися і де ще на території провідної країни західного світу, яка вважається ореолом захисту ідей свободи і демократії, за що бореться, власне, Україна з цією державою, яка приймає Америка на своїй території.
Дякую вам, пане Олеже, станом на сьогодні, адже явно ця тема матиме розвиток і надалі. Тож до чергових діалогів у прямому ефірі. Наразі бажаємо вам безпечного вечора. Олег Постернак, політтехнолог, про те, чому Дональд Трамп все ж таки сьогодні готовий до зустрічі і чим це може завершитися.